Доброго ранку! Вітаю вас в ефірі «Ранок музичний». Я Володимир Голубничий, радий нової зустрічі з вами. Сподіваюся, що ви е, також. Сьогодні музичний ранок ще й буде трішечки спортивним, тому що без цієї інформації мене не зрозуміють вболівальники, телеглядачі. Вчора Полтавська Ворскла, перегравши одеський Чорноморець, оформила юридично вихід до Єврокубків. Я думаю, що Андрій вам про це розповідав. А я відкрию ще маленьку таємницю, Андрій про це ще не знає, що після відпустки, крім музичного ранку, ми ще зробимо і ранок спортивний. Запросимо нашу найспортивнішу журналістку Юлію Логвиненко, я думаю, що вона не проти. Ну, а наш генеральний директор Євген Романович Лопушинський, як найспортивніший генеральний директор в Україні, я думаю, нам посприяє. Тож, вітаємо всіх, хто вірив в нашу команду, і маю на увазі Ворсклу. Ну, а той, хто чекав команду музичного ранку, вже дочекався. Я із задоволенням представляю наших сьогоднішніх гостей. Про них вже говорив і Андрій, і в соціальних мережах, і навіть от з Брукліна люди пишуть. Наша легендарна команда «Трансформер», команда, яка вже близько двадцяти років радує своїми виступами, кліпами, піснями і дарує своїм шанувальникам, вболівальникам усе це, найголовніше – позитивну енергетику. Лідери команди Валерій Мельник, Роман Бікеєв. Хлопці, дякую, що завітали вранці. Можете привітатися нашими
Добрий день.
Добрый.
телеглядачами. Добрий день, доброго ранку. От ви завжди вже з самого ранку, так би мовити, в спортивній формі. Ну, почали ми зі спорту. От як ви підтримуєте спортивну форму, тому що все ж таки музиканти, вони мають бути в тонусі завжди. Ну, почнемо, Валер, давай з тебе.
У мене проплачений річний абонемент <laughs> в тренажерний зал, так що хожу два рази на тиждень підтримувати форму.
Ром, я знаю, і той, хто тебе знає, що ти займаєшся альпінізмом вже не один рік і за своє життя підкорив багато всесвітньо відомих вершин. І Ельбрус, і Казбек, от так?
Бывало такое дело. Спорт, как бы, он бодрит и укрепляет дух и веру человека. То, что он может совершить невозможное. Поэтому как бы любой здравомыслящий человек должен заниматься спортом, в моем понимании.
Отже, друзі, беріть приклад. Ну, а ми переходимо безпосередньо до музики, чим ми і займаємося в музичному ранку. Останній раз наша зустріч була, коли ви презентували свій кліп на пісню «Ніч». Після того ви офіційно презентували свій п'ятий номерний альбом, ось цей, так, «Останній кордон», де до нього війшло десять пісень, і я думаю, що і на ці е, пісні будете створювати кліп. І за цей час у вас відбулося багато різних концертів на різних майданчиках України. От розкажіть ще нашим телеглядачам, що за цей період у вас було.
Ми презентували наш альбом в Полтаві, Києві, Харкові і в Запоріжжі. Плануємо за, ну, протягом літа проїхати по багатьом ще містам, по багатьом фестам, фестивалям. До речі, найближчий відбудеться в цю неділю, тридцять першого числа, на Білій Альтанці.
Це у Полтаві у нас, тобто...
В Полтаві. Ще, ще вели- велика кількість концертів запланована. Е, Ну, багато буде в серпні, е, в тому числі Бандерштадт, їдемо в Залізний порт, е, їдемо в Київ. Ну, чекайте на анонси, дивіться в інтернеті.
А, а, Ром, а от ви виступали там, я знаю, в Запоріжжі, в Києві, в інших містах, от де що найбільше сподобалося, як сприймали?
Ну, везде публика на самом деле разная. Э, В принципе, о- очень хорошо, ну, понятно, это наша родина, Полтава, очень прекрасно произ- прошла презентация Вилли Крокодила. Э, В Запорожье, Харьков э, тоже пришли, э, прошли очень чудесные э, презентации. Просто единственный недостаток был: клубы э, не очень большие, то есть э, масштаб, э, ну, грубо говоря, нельзя их там сравнить даже с Виллой Крокодила, там, ну, э, человек на сто. Но все равно приятно было, что люди пришли, то есть в такое трудное время, при этом, что там повыставляли очень достаточно большие цены на билеты, но люди поприходили. То есть это было очень приятно для нас. Но и с другой стороны, все равно нужно как-то популяризировать музыку, поэтому э, в Киеве очень хорошо прошла презентация, то народу было, ну, тоже так прилично, при этом, что это дневно- дневное время, и, в принципе, все же прекрасно знают, что Киев избалованный город, ну, достаточно. Вот, поэтому, ну, презентация прошла хорошо, и, в принципе, нам кажется, что альбом, вот этот, который мы издали, э, достаточно интересный. То есть, в принципе, я советую его приобрести и послушать.
Він не тільки е, достатньо цікавий, е, зараз ми покажемо з крупним планом альбом «Останній кордон», будь ласка, він е, дуже якісний по звучанню, по е, взагалі вся концепція, і ті люди, які вам допомагали його зробити повноцінно, класно, ну просто от я вже як людина, яка займається багато років музикою, також можу е, про це говорити. Е, я знаю також, що е, ваші пісні от війшли до збірки е, «Музична сотня», «Майдан, Січень». Всі добре знають, що ви в соціальному плані надзвичайно активна група і люди, і берете участь у всіх акціях, які є на підтримку, і в концертах для наших військових, і будь-яка така можливість, коли є, ви відгукуєтеся. От е, трішки про цю збірку, от як «Трансформер» сюди потрапив, тут просто, ну, е, друга ріка, був є команда «Кому вниз», «Мандри», «Танок на Майдані Конго», «Трансформер». От продовжуючи, Рома, твої слова, ви презентуєте не тільки зараз уже музику, а презентуєте Полтаву, тому що вас вже знають. І, до речі, Валера, пам'ятаєш, ми говорили про те, що от ти якось говорив більше на Заході сприймають «Трансформер» і, так би мовити, там е, чекають, а зараз вже і в центрі, і на Сході, так?
Ну, с- Західна Україна все одно більше, е, ле- ну, краще нас сприймає, тому що там набагато більша кількість української музики звучить з F M, з телеканалів місцевих. От. Ну, але ж ми с- самі з Полтави, і то, б- міста, які знаходяться поруч, це Харків, Київ, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Е, Ну, теж нас запрошують на концерти.
Стосовно збірки, от
Про те, про те, що ми потрапили в цю збірку, ми дізнались, коли просто стали, їхали з якогось концерта і стали на заправ, ну, бензозаправці, і придбав, взяли диск і бачимо, що ми знаходимося в цій збірці. Тобто нас туди включили люди, які її видавали, ну, практично не погоджуючись з нами.
сам видавець. Ну, багато хто в це, можливо, і не повірить.
Ми приймали участь в концерті, який був на Майдані, разом з Танком на Майдані Конго, з Бурмакою.
Да, может, самое же важное, почему мы туда попали, да.
В один день, день ми виступали в Києві.
Партнер програми Міністерство культури України. Ну, які ще можуть бути?
Ну, нам дуже приємно. Пісня, до речі, знаходиться четверта в списку, тобто це дуже така.
Пісня «Останній кордон». А ти знаєш, зараз, от, тримаючи компакт-диск, от ми говорили перед інтерв'ю, ну, там з флешками люди ходять, там з концертами, ну ось же ж воно, ось воно, це, ну, як раніше ці вінілові ми диски тримали, і потім ця пішла, а, все пропало.
Останній кордон.
Тепер, та, ну, я думаю, якщо і компакт-диски на, на, такі натуральні зникнуть, то що тоді буде? Щось нове прийде.
Ну, флешка.
<laughs> Флешка.
Флешка. На жаль, флешка не є витвором мистецтва. Якщо на ній навіть щось надрукувати, це буде дуже так жалюгідно виглядати.
Переходимо до е, кліпів, тому що буквально за кілька хвилин ми будемо вже дивитися е, ваш спільний проєкт, новий. Е, у вас чимало кліпів, і ми постійно їх презентуємо також. Я знаю, що от пісня е, спільна у вас народилася, пісня, яка називається «Сини України», і проєкт, який називається «Захід, Схід, Захід». Е, все це презентує. От як це, і з ким це, і що це?
Автором ідеї був Сергій Мусієнко, місто Запоріжжя, гурт «Лайт». Він написав пісню, написав половину пісні, йому вона здалась дуже непоганою. Mm-hmm. І він запропонував нам дописати пісню і разом виконати. Ідея цієї пісні, що музиканти з різних куточків України співають разом одну пісню в підтримку героїв українських військових, які знаходяться зараз в зоні АТО. Сергій надіслав мені текст, ми почитали, пісня дійсно сподобалась, ми дописали, друга частина пісні – це наша творчість. От. І в, знаходячись, навіть музиканти незнайомі між собою, знаходячись в різних містах України, кожен записав свій трек, і в Запоріжжі це було зведено. Місцевий телеканал зробив нарізку кліп, ну таку відео, відеороботу.
Угу.
Пісня, ну, нам здалась, здається, дуже вдалою. Тобто, ну, це така, така собі молитва, присвячена бійцям українським, які знаходяться зараз там.
Я знаю, що там ви використали ще і нашу співачку Ярославу з Полтавського.
Та, так, так. Була ідея ще розбавити це класним жіночим автентичним вокалом. Ми запросили Ярославу з гурту «Звір Ясочка», вона погодилась теж. І, ну, нам, здається, дуже класно доповнила своїм жіночим автентичним вокалом цю пісню.
Класно, дійсно класно, тому що от коли ми на радіо «Ваша хвиля» презентували аудіо в форматі, це, ну і зараз буде відео в форматі, зйомки так пройшли швидко, зараз ця робота вже є, зараз будемо її дивитися, але я знаю, що ви вже готуєте Нову відеороботу?
Ми намагаємося підтримувати наш альбом, наш, нашу творчість відеороботами. От зараз триває робота над кліпом на пісню «Земля моя». Але вона, ну, робить її наш незмінний режисер Павло Мартинов. Але він робить роботу дуже повільно, дуже витончено.
Витончено, так.
Так.
Все зводить.
І зйомк знімали кліп взимку, там снігу по коліно, але він ще працює.
Угу.
Ну, ми сподіваємось, що до наступної зими він завершить роботу.
Он как хорошее вино выдерживает продукт качественный, чтобы получился.
Так, ну, на одну, нам здається, з таких сильних пісень альбому.
Ну, можна говорити на яку?
Так, «Земля моя».
Конечно.
Ну, тут...
Она тоже патриотическая песня, и тоже об Украине, и о, о героях, о том, что есть люди, которые верят в Украину, что Украина никогда ни под кого не ляжет.
Так. Ну, коли ми презентували тільки альбом на радіо, тоді, пам'ятаєш, я говорив, треба робити кліп на пісню е, «Земля моя». Я ще тоді говорив, що треба робити кліп на пісню «На останньому поверсі».
Ми, ми планували якось скооперуватись, зробити, зробити сумісно.
Скооперуємося. Але там треба робити зйомки на, е, десь на вершині е, да, хмарочоса в Нью-Йорку.
Це ваша ідея, ми, ми з задоволенням реалізуємо.
От там от нам хтось телефонував, да, і запитував, от ми до вас приїдемо, знімемо, тому що
Реалізуємо.
Да-да-да, пусть уже арендуют. Да?
пусть, да, пусть орендує, ми приїдемо, і там дуже класно буде, тому що пісня на останньому поверсі, ну просто бомба. Е, хоча тут всі такі пісні, а кліпи от ще не на всі пісні, але ну, треба, щоб певна така кількість була кліпів на пісні. Ми чекаємо е, нових кліпів. Е, вам дякую, що завітали. Буквально можете кілька слів. Е, Андрій, у нас є ще тридцять секунд. Окей. тридцять секунд, щось такого приємного сказати полтавцям.
Слухайте українське, підтримуйте українських музикантів і приходьте на концерт, який відбудеться цю неділю на Білій Альтанці.
Ну що ж, ми вам дякуємо і дивіться нас, ми йдемо в Європу. Завтра ми розкажемо про день народження пісні «Smoke on the Water», Water гурту Deep Purple, і завтра буде Boombox. Все це у музичному ранку. Обіцяли найкраще, дивимося. Проект «Схід-Захід», Сини України, гурт «Трансформер». Пока.
Дякую.
Дякую.
І на заході, і на сході, в кожнім серці надія одна, що нам, браття, усміхнеться доля, і нарешті скінчиться війна.
Кожна матір і кожна дружина обійме чоловіка й сина, і в кожній Божій душі запанує весна.
І у кожній Божій душі запанує весна.
Повертайтесь додому живими, сини України. Хай до віку шанує ваш подвиг рідна земля. Ми благаємо лише, повертайтесь додому живими, щоб навчати дітей навесні засівати поля. А під зорями рідного неба тихенько сплять діти. Ті, що вірять вам, ті, що вас люблять, чекають на вас.
Коли стиснувши зуби шепочеш, завжди Україну любити, береже тебе рідна земля, зупиняється час. Береже тебе рідна земля, зупиняється час.
Повертайтесь додому живими, сини України. Хай до віку шанує ваш подвиг рідна земля. Ми благаємо лише, повертайтесь додому живими, щоб навчати дітей навесні засівати поля.